Так.
Привикла, що
Зустріли Оленка,
Та.
Зустріли, так.
привикла. Раді вас бачити.
Так, доброго дня усім. Я так швиденько, бо в нас ще стільки мають люди розповісти результати, ще чекаємо нашого лектора, спікера Віктора. Тема імунітет. А чому імунітет? Тому що осінь, всіх ослаблений імунітет і завжди є причини, чому той імунітет ослаблюється. І імунітет – це є наслідок того способу життя, який ви проживаєте. І імунітет – це не є якась кнопочка, на яку натиснути, і всі органи системи почали працювати. Імунітет – це ніби якась отака армія у вас всередині, яка працює над тим, щоб ви були здорові. І та армія хоче мати нормальну, дівчатка, дівчата, нормальну армія імунітету хоче мати нормальну нервову систему, щоб був спокій, баланс. Армія імунітету хоче пити воду, не вживати алкоголь, якісь напої. Армія імунітету хоче мати нормальний якісний сон. Армія імунітету має мати збалансовану тарілку харчування і має мати рух. І коли ті всі пункти виконувати, ваш імунітет, він буде більш-менш в балансі. І тоді ваші органи, системи і ваші діа... і ви навіть не будете мати діагнозів, тому що у вас все буде злагоджено працювати. Але от звідки береться імунітет? Імунітет передається від наших батьків. І це моя улюблена тема, тому що я ем, продукт свого продукту, тому що я знаю, як мати високий імунітет і щоб народити дитину, коли вже вам вік сорок плюс. І хочу поздоровити Світлану Лапу, яка стала бабусею, а ми знаємо її вже три роки, ми познайомилися на першому семінарі, просто коли спілкувалися з нею про її донечку, і ми дуже тішимося, що в нас в біепіковській родині народився внучок, тому що її донька мала питання по здоров'ю, власне, по гінекології, і завдяки продукції клітинного харчування компанії Біепік вона оздоровила себе і народила здорового хлопчика. Вітаємо Світлану. Ми дуже поділилися, так.
Вітаємо.
І оце якраз про імунітет. Ви знаєте, бо навіть згадуючи е, свій імунітет, що коли я е, перевіряла всі органи системи, я шість років жила в Америці, а е, тоді мріяла стати мамою, мені казали, дивно, ну всі показники аналізів, все добре, а я не вагітнюю. І в мене якби питань по здоров'ю не було. А це все про імунітет. І я настільки згадую, я спілкувалася з гінекологом, який там жив, ну це був виходець з Прибалтики, ми з ним мали можливість спілкуватися, ну, на мові, не на англійській, а на, на російській тоді. І він каже: Оксана, ви знаєте, що коли людина в стресі, особливо жінка, а в неї всі аналізи можуть бути нормальні, вона не завагітніє. Тому що стрес – це дуже сильний блокує це все. І тому, що люди кажуть, о, я ходжу по лікарям, хочу стати мамою, всі аналізи нормальні, і чоловіка перевірили, а людина не може завагітніти, тому що стрес оце дуже сильний, якраз і блокує це все. А зараз ми живемо в період стресу, і тому клітинне харчування, ну це є просто знахідка для того, щоб підтримати імунітет. Але про той імунітет, який є вроджений, оце то, що передається від мамочки. І я от зараз просто декілька жінок веду, які також мріють стати мамою, їм вже там по тридцять плюс. І, і я бачу, що я якраз сьогодні, як я на Світлани Лапи скинула скріншотом в наш чат робочий, що якраз ця жіночка, яка мріє, вона дуже подивилася і лайкнула, і вона так, знаєте, надихнулася тим, що це все реально. І я говорю, що коли у вас є якісь питання по здоров'ю, вам треба ваші діагнози, оті, які гострі, да, перейти, перевести в хронічні і підготуватися. Це в двадцять років ми там позустрічались, поцілувались, бац, і ми вже що, вагітні, да, і не знаємо, як то сталося. Але в той час, двадцять років, ми молоді, організм молоденький, він по-іншому реагує, ми народжуємо дітей. А коли вже тридцять років, от за той час від двадцяти до тридцяти, вже багато жінок молодих, мужчин вже не можуть стати батьками, тому що вже той спосіб життя, про який ми говоримо, він вже привів до того, що в них вже не виходить. А після тридцяти ще є складніше, тому що ніхто не відміняв різні процеси, там старіння, окислення, які йдуть до сорока і так далі. І тому ті, що хочуть стати батьками, я просто наголошую, підготуйте свій організм і завдяки компанії bepic тут реально все відновити ваші органи системи, підняти імунітет до такого рівня, щоб ви стали батьками. Тому що оцей вроджений імунітет, він передається дитинці. Одне діло завагітніти, друге діло, щоб ця вагітність не зірвалась, а третє ще родити здорову дитину. І коли мамочка зайшла, от мамочка, от мені було сорок плюс, я зайшла в здоровому організмі, я рік і два місяці була, ну, на попередній компанії, це було клітинне харчування, але це були БАДи, і моя вагітність абсолютно прекрасно протікала, а мені тоді вже було сорок чотири роки. Я себе прекрасно почувала, тому що організм був підготовлений. І моя дитина народилася по шкалі Апгера десять балів. десять балів найвищі, які можуть бути. І це були природні роди, тому що організм був підготовлений, і все, імунітет гарно справився. І дитині зараз вже одинадцять років, і тьфу, у неї прекрасний імунітет. А чому такий? Та тому що мама над ним працює. І я її не пічкою антибіотиками, як мами всі привикли, якимись там пшикалками від кашлю, від нежиті. Її імунітет, він є в балансі, тому що я її імунітет підтримую, і в тому числі клітинним харчуванням. І тому є вроджений імунітет. Дуже важливо, щоб мама зайшла в вагітність в нормальному стані. А скільки я знаю, що мам е, заходять в такому стані, що їхнє здоров'я потребує якогось медичного препарату і можуть їх колоти, давати уколи, давати фармпрепарати, тому що вона може не винести цю вагітність. І наслідок того дуже велика кількість дітей є аутистів. Тому що в той період, коли жінка виносить дитинку, їй дають фармпрепарат, а це впливає на розвиток плода. Отже, вроджений імунітет ми зрозуміли. Другий – це є набутий імунітет. Коли дитина народилася, отой спосіб життя, що є в сім'ї, оце переноситься до дитини. Вона зростає, там, вона ж не знає, який має бути спосіб життя. Ясно, що маркером для неї є ота сім'я, в якій вона є. Вона росте десять років, двадцять, двадцять років вона вже може знайти собі хлопця, піти там, жити там на квартиру, але мала, наприклад, приклад сім'ї, там, де всі хворіли. Вона ж ті знання перенеслися на, на модель її сім'ї, і вона може далі так жити і теж бути всю дорогу хвора, як, так само, як були її батьки, які постійно пили фармпрепарати. Але якщо в неї, ну, буде знання про клітинне харчування, і вона зрозуміє, що в двадцять років можна поміняти той спосіб життя, який навіть був в її сім'ї, вона стане абсолютно здоровою жінкою, здоровою мамою. І оце якраз є той набутий імунітет. Набутий імунітет – це той, що шукає віруси, бактерії. Кожен раз ми з якимись вірусами, бактеріями знайомимося. От зараз сезон почався, да? Там коронавірус там мутував, то все, знову якийсь там вірус нас атакує. Оце є набутий імунітет. І набутий імунітет – це про ті антитіла, які там в крові кажуть, ой, у вас же там антитіла є до чого? До вітрянки. Ми ж не можемо вітрянкою хворіти декілька разів за життя. Ми один раз прохворіли, а це є про набутий імунітет. Але той набутий імунітет, він так само ділиться на гуморальний імунітет і на клітинний. І от якраз клітинний імунітет – це наше клітинне харчування, тому що в нас є в організмі лімфоцити, вони як солдати стоять на сторожі і дивляться, о, клітина вже погано там працює, якісь там бактерії, віруси атакують, клітина вже послаблена, і вони виводять з організму ті клітини, які вже інфіковані, хворі. І це про хорошу функцію нашого імунітету. І нашому імунітету потрібно допомагати. Чим ми можемо допомагати в компанії bepic? Я дуже хотіла мати воду тут. Я дуже хотіла, так само як Омегу, я ж не озвучила, що я воду хотіла мати, тому що попередня компанія в мене завжди була вода. І вона в нас є, і нема де той пакетик води. Нема? Нема. Але в мене є моя баночка. От подивіться, бачите, от там плаває саше. От я дуже це хотіла мати, тому що це є мінералізація. Це, виходить, ви відфільтровану воду, яка є просто чиста, ви даєте такий саше десять хвилин, і у вас вже є мінерали, ті, що нам потрібні в організмі. Бо коли ви просто даєте таку звичайну відфільтровану воду, купили в автоматі, починаєте пити, а нам потрібні мінерали. І наш організм починає, щоб ту воду зробити мінералізованою, витягувати мінерали з наших кісточок, з наших м'язів, зі всіх органів. І виходить кальцій, магній, натрій, оті лужні мінерали, які ми маємо отут, в тому саше, починає витягуватися на те, щоб ту воду, яку ви п'єте, таку мертвецьку, її зробити такою Залужненою, тому що в нашому організмі кров, лімфа, слюна, вона має луж, лужну якість, і нам потрібно, виходить, ту водичку, яка є мертва, вона є кисла, зробити лужну для того, щоб вона проникла в клітину. І в нас тепер є лужні мінерали, тут є кальцій, магній, всі мінерали, які потрібні організму. десять хвилин ви на літру води даєте один саше. Якщо ви хворієте і вам треба більшу концентрацію, ви можете на таку баночку дати півлітрову, ні, чи скільки в мене тут, триста п'ятдесят, здається, грам, чи то півлітра, півлітра, так?
Пів літра. Пів літра.
Тоді можна зробити таку, як от ви як хворі, у вас буде більш таке лужне середовище, і коли ви хворі, якраз нам треба залужнювати організм, можна тоді на півлітри. А так, щоб пити кожен день на літру води одне саше. І ви можете, як робити собі замовлення, тепер кидати собі і замовляти ще додатково до якогось продукту корали саше. Вода. Вода має дуже сильну якість на імунітет, починаємо пити воду. Збалансували тарілку харчування, ми на ній не зупиняємося. І наші топові продукти для імунітету. елев вісім, дівчатка дуже гарно розповіли про продукцію. Що буде робити елев вісім для імунітету? Це наша ранкова якби, зарядка, це є кава така. Кава, яка буде давати енергію. Тут є ж зелена кава, тут є енергетики, тут є все, щоб наш рівень кортизолу був в балансі. Бо в нас зранку, от скільки людей, подумайте, зранку, от, і до мене люди, як на коуч-сесію приходять, я кажу, що ви зранку їсте? А вона каже, ну от я каву, може якусь печенюшку взяти, я кажу, а наступна, коли у вас їжа? В обід. Це до клітинного харчування. І тепер подумайте, самий великий рівень кортизолу, виходить, ну, от, піднімається він зранку. А ми ще себе, виходить, тою кавою ще більше збудоражуємо, і організм хоче отримати будівельні матеріали, білок, жири, вуглеводи, а ми даємо печенюшку, таке солодесеньке, та? І ми в такому стресі, така перезбуджена, ми йдемо на роботу, і в нас їжа буде десь в обід. А на чому мозок має функціонувати? На чому? Або ще є така категорія людей, в мене кава з сигаретою. Я кажу, класно, і що? Я вже й не хочу їсти, я в обід починаю щось там перекушу, але вечором я приходжу, і восьма вечора, дев'ята, я починаю їсти, а потім я не можу дихати, бо треба, і я все, тоді я йду в інтернет, бо якраз починається той час, я ж не можу заснути і засипаю в другій ночі. Я кажу, класно. От тим способом життя ми просто вбили свій імунітет. І потім ми думаємо, а чого я почав хворіти? Тому що то ти сам зробив своїми руками отой імунітет, який є набутий, а ти його просто весь от зробив такий провал. І тому замість отої кави, каву ви можете пити, але скільки людей в компанії Bepic, які прийшли і були такі кавомани, вони відмовились від кави. А чому людина п'є каву? Тому що немає енергії. І хочеться ту каву, да, взбодритися, тому що ніби спали і не доспали, ніби нас вбили там зранку, ну, такий, от такий в нас стан. І нам хочеться якусь енергію, ми п'ємо ту каву, а після тої кави знову нам треба каву. І в нас іде ще й обезводнення.
Кава, кава без сигарет – це зупа.
Прошу? Во. <laughs> Є свій афоризм.
А дальше?
То я курив колись, я казав.
Та, але ще після кави пішло обезводнення, наш мозок ще більше, виходить, страдає, тому що в нас немає звички після кави пити скляночку води. А в, от як жила в Америці, та люба заправка, ти проїжджаєш кава, і тобі зразу склянка води, тому що кава, вона вже вивела ті мінерали і обезводила. Ви можете пити каву, любите каву? От я люблю якийсь там період там, до обіду випити каву, але тепер в мене є наша кава колаген, то тепер я її собі п'ю. Але якщо ви п'єте каву, завжди пам'ятайте, скляночка води має бути. А ще як з мінералами, то взагалі буде супер. Але ніколи наче каву не пийте. Хочете, поїли собі, після того випийте собі каву, якщо ви ще її потребуєте. Але ви маєте елев вісім, він буде давати енергію, він буде забирати хронічну втому, тому що тут настільки той баланс і склад всього, що потрібно організму, що якраз це буде така якби ранкова енергія і якби кава, все в тому. І це буде підняття і вашого імунітету завдяки елев вісім. Вечірні капсули – це буде якби нічна варта. От сліп, а, от сліп і Рестор – це якби нічна варта вашого імунітету, тому що тільки коли ми заспокоїмо нервову систему, коли ви будете гарно спати, і ваші органи системи будуть відновлюватися завдяки фіолетовій капсулі, тільки тоді імунітет буде хороший. Бо вже Галинка і говорила, що сімдесят відсотків імунітету нашого є в кишківнику. А це якраз про те, щоб ваш кишківник працював добре, тому що тут є мікробіом заселення, тут є відтік жовчі, відновлення клітин печінки. І третій продукт, який би я рекомендувала для тих, у кого послаблений імунітет, а по аналізам нічого не видно, це, звичайно, наш імунокод або трансфер-фактор. Це вже буде, знаєте, це як система ай ті, яка буде шукати, де свой, а де чужой. Тому що це так працює цей трансфер-фактор. Тому що все, що буде патогенне, віруси, бактерії, грибок, воно буде якби викидати з організму. А те, що дружнє нам, воно буде, наоборот, його підсилювати. І імунокод він мав, я говорила, скільки, вісім, сім грибів, а трансфер-фактор він має вісім, і він взагалі ще сильніший, потужніший, ніж імунокод.
Сім.
І це така любов з першого, з першої капсули, він теж завжди в мене є, коли ми і подорожуємо, скільки раз і рятувала і дітей в Болгарії, була ротавірусна інфекція в діток, то я ходила так по номерам і давала діткам, всі були здивовані, як то швидко так воно спрацювало. Воно завжди є, коли сезон простуди, і профілактично кожен день в мене і мама, якій сімдесят шість років, по, хоча б по одній п'є, і дитина, яка зі школи приходить і каже, все, там вже півкласу хворію, я зразу починаю більшу посилену дозу давати. І якщо я в перший день можу це зловити, на другий день я бачу, що в неї ні, тем-, ні температури, нічого немає. А якщо є температура, ми її не боїмося, бо це природна реакція організму, імунітет піднімає температуру, що ми робимо? Ми кожні дві години даємо трансфер-фактор, лужну водичку, ще жарину, це теж любов, любовна, тому що омега має бути на постійній основі, це теж про наш імунітет, бо ви собі подумайте, скільки разів в тиждень ви їсте рибу.
Скільки у вас є жирів, а жири мають бути, це полінасичені жирні кислоти, вони мають бути на постійній основі. Це наш мозок, це наш, наші запальні процеси, які будуть проходити, це наша печінка, це наше серце. І запалення – це вже про поганий імунітет, а воно буде протизапальне. І тому отакі чотири продукти, вони будуть дуже гарно впливати на імунітет. Це так коротко. І ще хочу е, сказати таку річ. Моя Вікторія Чекотун, може ви її всі знаєте, та, та, яка живе у Франції, вона дуже гарно розповідає про Біепік в соцмережах, і вчора вона в якусь там групу зайшла і почали там вже її банити. Я говорю, ну про те, що відбувається. Ми голосно дуже розповідаємо в соцмережах, хтось в Тіктоку, Фейсбуці, в Інстаграмі. І просто коли є реакція людей, ви знаєте, от виставляють якийсь там діагноз, і людина така хвора-хвора, і там її починають зразу лікувати. Ну весь прикол, що коли лікувати, це нормально. А коли пропонуєш клітинне харчування, щоб відновити, люди, а що ви медики? А тут купа фармпрепаратів дають, щоб ні, щоб піти до лікаря, бо людина дуже хвора. І Вікторія, виходить, почала там пропонувати, людина каже, ви що, медик, що ви таке пропонуєте? Я говорю, ви знаєте, не треба відступати, якісь, бо люди не почують, люди люблять лікуватися. Дуже велика категорія людей любить лікуватися. І коли мене питають, Оксана, ви медик? Я кажу, я не медик, але я людина, яка знає, як відновити здоров'я. Точно так же, якщо ви в темі вже стільки років, і ви знаєте, як відновити здоров'я по собі, ви бачите, як ви себе почуваєте, ваші близькі, рідні, говоріть, що ви експерт по здоров'ю, бо так і є. У нас абсолютно велика місія у нас в Біепіку. Ми вже стільки років говоримо, як відновити здоров'я. Ми не хворіємо, ми не ходимо в аптеки. Була дуже гарна рубрика, коли ми були в Жешові, то жіночка, звідки вона була, з якого, з якого міста?
Бровари.
Бровари, бровари. Вона підходила, та, вона підходила і до мене підходила, і до Оленки, і до Галинки підходила і питала, ви ходите в аптеки?
Галина Крачмар.
Була дуже гарна рубрика. І ми говорили, за чим ми пішли. Хтось за перекисю, хтось там бинт купити, чи вату, щось таке треба було. А так ми не ходимо. І наш імунітет, нам не потрібно його стимулювати, тому що якісь, хтось мені каже, от дитина мала там бронхіальну астму, і вона дуже часто має бронхіт, і вона п'є фармпрепарати на постійній основі. Я кажу, а які? А от їй лікарі дають, щоб вона не мала бронхіту. І дають їй хімію. І дитина п'є на постійній основі. Я кажу, серйозно? Я кажу, що це таке? Ну, щоб вона не захворіла бронхітом. І коли я подивилася той фармпрепарат і побачила побічні ефекти на Ж К Т, на нирки, а дитині чотири роки, я кажу, подумайте, що ви зробите тій дитині, а вона вже в висипках, той от хлопчик, а вони бояться бронхіту, і вони роблять стимуляцію того, що вони блокують якось той бронхіт якимось фармпрепаратом. Я як то чую, я кажу, мамочка, ну включіть мозок, імунітет. Получається, оця продукція, як ви п'єте, Просто ми допомагаємо імунітету спрацювати так, щоб ми були здорові. І тому такі діагнози серйозні, як псоріаз, бронхіальна астма, ревматоїдні артрити, червоний вовчак, автоімунні тиреоїдити – це все автоімунні захворювання, а вони багатьох людей проходять. І це не є чудо. Це є то, що це є нанотехнології. І дуже я люблю, мені сподобалася фраза віце-президента, коли ми були в Жешові, він сказав: ми не граємо за вашим здоров'ям. В нас медико-консультаційна група, в нас є медики, в нас є науковці, які багато років розробляли капсулу ел еф вісім, чотирнадцять років. Імунокод, капсула імунокоду тридцять років розробок. І ми маємо чим пишатися, тому що дуже серйозні е, стоять прізвища за кожною розробкою. І ми вже на собі це перевірили. І ми доносимо, ми не можемо не говорити про те, що приносить здоров'я. Якщо ви хочете лікуватись, і це є у вас стиль життя, я ще це називаю психологія аптеки, бо є люди, які от мають психологію аптеки, і по-іншому не може бути.
Залежність.
Ну це їхній вибір, ну значить нам не по дорозі. А якщо ви хочете відновити здоров'я, приходьте до нас, ми є завжди у Львові, на Чорновола, двісті шістнадцять, ні, шістдесят три, двісті чотирнадцятий кабінет.
шістдесят три.
Кожен день, ну субота, неділю ми хочемо ще відпочити, і ще в нас відбуваються презентації по всій Україні, ви нас тут не застанете. Приходьте до нас, і ми вам розкажемо, як бути здорові. Дякую за увагу.
Дякую. Леночка, давай продовжуй.
<laughs>